Остання інформація, якою я хотів поділитися, стосується працівників Чернігівської міліції, які були делеговані на схід. Мені її розповіли вони самі і сказали, що при справжньому розгляді судовому справи готові свідчити в суді. Історія наступна. Ви пам'ятаєте, що минулого тижня сепаратисти на Донбасі оголосили, що вони роззброїли 100 бійців Національної гвардії в Донецькому санаторії. Національна гвардія пізніше цю історію спростувала, сказала, що ніякі бійці наші ніякому санаторії не проживали. Так ось, за даними чернігівських міліціонерів, це насправді були чернігівські працівники, не національні гвардійці, а звичайні міліціонери, яких зібрали з відділків, відправили, як і з багатьох інших областей, стабілізувати ситуацію на Донбасі, бо місцева міліція, яку очолює той самий Пожидаєв, там працює фактично на сепаратистів, прикидаючись місцевою міліцією. До них під час проживання в цьому санаторії прийшла група людей, яка зажадала здати зброю. Вони привели зброю в бойовий стан і сказали, що вони зброю не здадуть. Тоді вночі до них приїхали місцеві донецькі міліціонери і показали їм наказ про те, що вони мають здати зброю на зберігання. В них виник сумнів, наскільки цей наказ не те щоб законний. На жаль, повторюся, донецькою міліцією формально керують люди, які одночасно є сепаратистами або дозволяють сепаратистам робити все, що вони там роблять. Але в них виникли сумніви, наскільки цей наказ є державницьким. І вони, за даними чернігівських міліціонерів, подзвонили своєму нинішньому начальнику чернігівської міліції, цьому самому пану Демченко. На що була відповідь: виконуйте наказ. Після того, як вони під розпис здали зброю, з неї повернулися вже озброєні донецькі терористи і сказали: сідайте в автобуси і валіть звідси. Вивезли їх на кордон з Дніпропетровською областю і там кинули біля українського блокпоста. От вам історія про те, чим обертається зберігання цих кадрів на керівних посадах. Я повторюся, я зараз не говорю про слідчих, я навіть не говорю про керівників спецпідрозділів, я навіть не говорю про керівників слідства, я говорю про найвищих керівників міліції в областей, яким мають підпорядковуватися і підпорядковуються всі інші міліціонери. Зберігання їх на постах є прямою зрадою, яка загрожує Україні дуже небезпечними наслідками, що ми бачили в Донбасі, що ми бачили в Криму, що ми бачили в Одесі, і не дай нам Боже побачити це в областях, про які я говорю. Отже, я дуже прошу донести цю історію до суспільства і вчергове закликаю Міністерство внутрішніх справ негайно оголосити і завершити кадрові конкурси насамперед в тих областях, де є загроза дестабілізації ситуації, це східні і південні регіони України.